Як зрозуміти, куди краще вступати? Це питання мені часто задають і на зустрічах, і на консультаціях, коли ми розмовляємо про вступ на творчу спеціальність. Тож, як зрозуміти, куди вам потрібно вступати? Бо є багато різних закладів і в Україні, і за кордоном, тому ви можете часто відчувати такі труднощі. Все ж, який заклад обрати? Ну, давайте коротенько. По-перше, ви можете дізнатися на сайті «Всеосвіта» про заклади, де є творчі спеціальності. Так і можете написати, наприклад, ви обираєте для себе спеціальність графічний дизайн і хочете дізнатися, де ці спеціальності є, в яких закладах. Далі, я рекомендую вам дізнатися більше, приходячи або відвідуючи День відкритих дверей. Ви можете також знайти в соцмережах заклади, подивитися на роботи студентів, подивитися на роботи викладачів та загалом, яка активність в тому чи іншому закладі. Також я рекомендую вам дізнатися більше про, скажімо, навчально-технічну базу, яка є в закладі. І якщо ви обираєте, умовно кажучи, там політехніку чи якийсь університет, академію широкого профілю, то будьте готові, що, можливо, не всі програми там будуть сильними. Тобто, якщо, наприклад, брати КНУБА в Києві, це університет будівництва та архітектури, то, наприклад, там дуже сильна архітектура, будівництво і все, що з цим пов'язано. А от дизайн або там графічний дизайн, цей напрям буде знову ж пов'язаний з будівництвом, тобто дизайн інтер'єру може бути, і ця навчальна програма в цьому закладі буде зосереджена знову ж на архітектурі та будівництві. В той же час ви можете розглянути, наприклад, КНУТД, це технології дизайну в Києві, де графічний дизайн зовсім інша програма. Там будуть багато малювати, багато практикуватися саме в творчості, в живопису, в графіці, і це буде зовсім інший формат навчання. Тому, обираючи заклади, обов'язково подивіться на навчальні програми, подивіться на сам заклад і обирайте. А якщо говорити про вступ в закордонні заклади, там взагалі інша специфіка. І готуватися до іспитів за кордоном потрібно мінімум за 1,5-2 роки. Це при тому, якщо у вас є там творча художня освіта, ви маєте гарні навички, і от вам все одно потрібно готуватися дуже заздалегідь, тому що там вимагають портфоліо. Ну а якщо вам потрібна допомога з вибором майбутньої спеціальності, з вибором закладу для навчання, пишіть в дірект. Мене звати Софія Олександрівна, і я викладач малювання, який готує до вступу на творчі спеціальності. Тож, друзі, пишіть, і я вам допоможу.